Всім привіт! І як ви знаєте, зараз шоста ранку. Я в такій годині постійно встаю, а ми нині будемо скупатися в рожевому кольорі. А в наступному відео все дізнаєтесь. Так, беремо це рожеве, так, морожене, це. Тут дуже воно смачне яке. Я колись таке їла, але не знала коли. О, будіки. Чи що то, я не знаю, вроде бы будики якісь. О, тут ще нове вийшло. Давайте це ще візьмемо. І все, бо ми вже більше ще того п'яти вже не можемо взяти те, що ми маємо заплатити. Так.
Yay! Hey! <laughs> No, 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 no. Uh, What? Hey! Hey! Seriously?
От ми вернулися. Так. Все пробиваємо. А. Тут карта сама має проходити, а не я якби. Тут вийшла нова обнова.
To Cedric
Так, наступне ми будемо пробувати це чи це. Давайте це, я думаю, воно смішненьке. О, сподобалося, бо тут ці смайлики вилітають. Кстати, в неї нині день народження. Ні, в неї було ще давно день народження. Так що привітайте, будь ласка, нас. І при тому, що плюс у мене було день народження дев'ятнадцятого вересня. Якщо хто не знав, то можете написати під цим відео «Поздоровляю». Все, нашій дівчинці вже все сподобалось. Так, раз, ну, от та моя дівчинка дуже зараз популярна, так що нам доведеться це підписати всі листочки від її підпису. Бачите, що вони вже всі пишуть? Так. Чорна кошечка. Капець, у нас тут твій час тікає. У нас тут вот дуже швидко час тикає. Ура, встигла за півгодини. Ой, за півхвилини. Все.
People start saying that this ads are fake.
Ми ще ми можемо сіми учнів.
Let's take a closer look. I will play this game now to see if it's the same as an ad. I already
Зараз ще минулого прийдуть сім учнів.
did some tries, and now I play on this night level, so you can see it exists in the game. Don't trust any video on the internet that says something is not real. I've checked this game for you, and it's not a lie.
Ура! Але треба було ставити свою подпись сюди. <laughs> Так, давайте я свою подпись поставлю. Я, якщо що, то не можу малювати сердечки, якщо. Та що за? Подведение. Я так не люблю малювати ці во закарлючки. В кінці мені, як обично, від тої китички постійно приходить подарунок. Мені від тої киті мені постійно приходив якийсь бонус або гроші.
Так, ми вже тут закінчили. Кстати, вот моя подпись. То моя реальна подпись, я нікому не брешу, то моя подпись. Так, давайте вже вийдемо, бо я бачу, вони вже від мене не відстануть. Так. Тут, кстати, я маю получати ти всякі ці подаруночки або грошенята і так далі. Давайте щось тут подивимося. Давайте щось закажемо поїсти. Давайте. Я коли заказувала це воно, воно мені не сподобалось. Давайте щось. М- О. Дайте це. Це і, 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 і оце. Готове до покупки. В смысле, а, треба батареї вибрати, у мене ще останнє. Угу. І це. Все. Я просто не люблю ці реклами, але просто щоб для вас були, щоб ви знали, які в мене реклами йдуть. Друзі, хто знає, як, як зробити, щоб реклами мене цей во не були, то напишіть мені під цим відео в коментарях, щоб я знала, чи є спосіб, щоб ізбавитися від реклам. Тільки й ті, які знають, як ізбавитися від реклами. Бо мені ці реклами вже достали.
Господи, чим я займаюсь? Так, ну давайте мороженка. Я мороженка люблю. А, його ще терти треба. І давайте ще останній кристал. Ого, може, мені ту гру скачати? Але краще ні. Так, вот мені посильку привезли. Сейчас будем открывать. М. М. Короткие ручечки. Дариня, не помоги. Ой, що там вже сталося? Угу. М, Думаю, тепер дотягнешся? Так. Ладно, я пішла. Так, сегодня. Так, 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 так. Що ми спершу будемо пробувати? Давайте те, що перше закажемо, потім до останнього. Ага. Так. От це моє улюблене. О, я теперь ще. Може, воно хоча б не холодне. Ні, воно дуже холодне. Угу. О, ми сейчас получили вісімсот, і у нас тут добавилось. І давайте останнє. Я останнє замовила. Ну, не я, а Дарина. А я збоку була. Все, всім до побачення. Ой, не до побачення, а просто. Всім пока! Чекаю вас в наступному відео.